Люди майбутнього, будьте дбайливі, ви маєте досвід тисячоліть. Природа і людина – єдине ціле, їх неможливо ділить. Часто ми завдаємо шкоди природі, погіршуються умови життя рослин, тварин і людей. Щоб вижити, всім нам потрібно разом охороняти природу землі. Дбати про природу повинна не тільки держава, а й кожна людина. Дорослі і навіть діти мають берегти природу там, де вони живуть, працюють, відпочивають. Що б ти не робив, спочатку подумай, чи ти цим не зашкодиш природі. Запам'ятай і виконуй правила поводження в природі. В лісі намагайся ходити стежками, щоб не витоптувати трав'янисті рослини. Навіть отруйних грибів не можна псувати, бо вони є ліками для тварин. Лікарські рослини збирай тільки у тих місцях, де їх багато, не виривай рослини з корінням. А лікарські рослини з насінням обов'язково залишай. Не зривай для букетів лісові і польові квіти. Краще склади букет із квітів, що їх виростили люди. Не ламай гілок дерев та кущів. Гілочки – це їжа для звірів. А дерева та кущі – це будиночки для птахів, для тварин. Травень, червень – це місяці тиші. У ці місяці у тварин народжуються маленькі тваринки. Підтримуй тишу, не галасуй, не лякай тварин. У пташок у ці місяці із яєць вилуплюються пташенята. Не підходь близько до гнізд, не бери яєць чи пташенят до рук, бо птахи покинуть гнізда. А малі пташенята самі можуть загинути. Не поспішай підбирати в лісі малих їжаченят, білченят, зайченят, лисенят та малят інших тварин. Можливо, десь недалеко причаїлися їхні батьки і чекають, коли ти підеш. Не розлучай малих тварин з батьками. Якщо в тебе є собака, не бери його з собою в ліс навесні і на початку літа, бо він може впіймати пташеня чи безпомічне звірятко. Обов'язково збирай насіння, плоди, щоб підгодовувати пташок взимку. Роби для них годівниці.
Весною готуй шпаківні. А влітку для пташок готуй поїлки і міняй в них воду. Не розкладай у лісі багаття без потреби. Якщо в тебе виникли причини і тобі необхідно обігрітися, то, розіклавши вогонь, потім обов'язково його загаси. Залий водою, засип глиною і обкопай те місце. Вогонь у лісі може спричинити лісову пожежу, від якої загинуть рослини і тварини великої території лісу. Пам'ятай, що багаття загасити легше, ніж ліс. У парку, в лісі, на полі чи біля водойми потрібно бути охайним, не залишати після себе ось такого сміття. Все поприбирати – залишки їжі, консервні банки, пляшки, розбите скло, фольгу, папір. Не сміти. Пам'ятай, ти ще багато разів будеш повертатися сюди і милуватися неповторною красою природи. Вчіть і досліджуйте рідну природу, і для нащадків своїх збережіть. Не зупиніть шлях історії людства на жоден крок, на жодну мить. Ви чисті річки, чисті озера нам залишіть, щоб на планеті Земля ніколи не пролунало «Допоможіть».